Так виходить, що курей легше вирощувати, чим свіжі фрукти. Дивіться, оці три персика і 2, 3, 4, 7 слив виходить на 174,34. А кіло 998 грам курячих ніжок виходить на 149,03. Так курей же ж скільки треба? Півгода вирощувати, щоб виростити отаку ножку, щоб була отака ножка, дивіться. А сливи, а оці посадив та й росте воно собі. Де ж тут справедливість? Скажіть мені, як же ж правильно, в що вкласти правильно гроші? В курей чи в овочі, чи фрукти? Як ви вважаєте? А картопля теж, дивіться, скільки тут, 3 кілограма, 3,5 кілограма, 53,75. А картоплю ж теж посадив. До речі ж, у мене картопля є до продажу, яку не їсть колорадський жук, тому її теж посадив і забувся. Напишіть свою думку.